Всім доброго дня, Волинь АГРО-ТЕХ. Сьогодні в нас свіжий огляд. Приїхав до нас домінатор, Claas Dominator 86. Можна сказати, капсула часу приїхала. Комбайн 80-х років, але стан подекуди 90-х років класи в гіршому стані, як цей. Не знаю, як його так треба було зберігати, щоб він так зберігся, повністю весь в оригіналі. Ржі абсолютно немає, гарна резина. Ну, зараз вам все покажу. Жатка 3,90, чистої коси з візком, ріпаковий стіл, бічні коси до ріпаку. Комбайн з реверсом. Там вже в нього доставлено гідравлічний висув мотовила, все пізніше покажу, як в 88-му. От, комбайну просто ляля. Заправляти і можна спокійно молотити. Візуально так зараз пройдемо, його покажу. Він весь в оригіналі. Абсолютно ніде нічого не фарбовано. Дивіться, як він зберігся. Кажуть, просто конфетка. Так, шини на ньому 23,1 на 26. Протектор ще гарний, тріщин немає. Задні практично нові. Ото єдине, що підігнута драбинка. Ну, це буває в них таке. Але в цьому бюджеті, в такому стані комбайн, я думаю, що це не є проблема. Додаткове LED-освітлення стоїть на комбайну. Так, дивіться тут по наклонній. Все скрізь ще салатова фарба. Дивіться стан зірочок. Які зірочки, транспортер. Ще он фарба на зірочках. Там 2900 мотогодин, 2900 з копійками щось. Тут видно по комбайну, що це його оригінальні мотогодини. Так, там стан бичів. Бичі супер, під барабаня з другого боку покажу. Реверс, викрутка наклонної. Це праве колесо. В гарному стані шини. Ніде нічого не тече. Він тільки брудний трішки знизу, але це таке.
Ось такий має вигляд. Сторона елеваторів, зараз затули відкриємо. Дивіться, як все виглядає. 86-й домінатор. Я думаю, що таких одиниці на Україні. Не є їх багато. Паски всі по оригіналу, всі John Deere. Так, під барабаня зараз покажу. Видно, який стан під барабаня. Грохот ціленький, не гнилий, та там середина вся блистить в ньому. Тут не протерто. Так, по зірочках. Дивіться, скрізь заводська фарба. Зірочка, лопатки, ну тобто шкрибки. Тут дивіться, короб весь в салатовій фарбі. Нічого не повитирано. Супер стан. Шини Continental практично як нові задні. Так, по січкарні. Розпилитель. В заводській фарбі ще он, лопасті, все. Ця бляха зараз покажу вам, що вона постійно в класах. Як не фарбована, то вся або побита, або ржава. Гляньте, яка ця бляха тут. Задня балочка теж супер. Не варена, ржі немає, прицепне. Дно під січкарнею теж супер. Так, вигляд соломотрясів. Суперовий. Решета. Дивіться, зовсім практично немає люзу. Всі ламелі так, ну, супер. Не розбиті нічого. О. Все регулюється без проблем. Так, розпилителя показав, зараз ножики покажу. Оригінальні зубчасті. Ножики супер, протиріжучі теж. Реально класний апарат. Таких мало зустрічається, 88-й, 86-х, перепрошую. Ми таких не возимо комбайнів, але попався хороший апарат, то взяли на продажу. Бо, як правило, приїжджаєш, ті старі, вони вже все випрацьоване, нема там що дивитися навіть. Все виржавлене, а тут он башмак.
Все супер. Десь тут я дивився, ці лейби були. Оригінал клас. Та по пасках все по оригіналу стоїть. Зараз труба в гарному стані. Покажу зараз ще вигляд зверху його. Він там теж як новенький зверху. Дивіться, яке состояние. Просто супер. 40 років комбайну практично, а такий стан. Дивіться. Соломотряси ще в фарбі зверху. Вал в фарбі. Так, двигун зараз покажемо. Так виглядає двигун, шістерка рядна. Я не пам'ятаю, скільки там коней тут. Але шестициліндровий Perkins. Все сухенько. Видно, що він не митий, бо він такий собі припиляний. Видно, що не митий, але потьоків, масла ніде нічого немає. В гарному стані. Ага, і бункер ще тепер покажу. Так, дивіться бункер. Мінімально щось там трішки витерто. А так весь в фарбі. Гляньте, який шнек. Не витертий, як правило, цей шнек завжди наварений, де викидає зерно. А це ще вон грубий повністю, вон, бачите, який. Просто супер. Видно, що його мотогодини, там щось 2900 мотогодин. Видно, що не скручене. Так, в кабіні. Який має вигляд. Блок цілий, дуйка, вентилятор. Ну, кондьора, звісно, немає. Тут управління. 2900, щось там, 88 мотогодин. Ось такий має вигляд. Так, вроді все показав. Ми його прокручували, все гарно працює. Кому більш детально, можемо так само завести, прокрутити на Viber.
Скинути відео, але можете приїхати оглянути і переконатися, що комбайн просто пушка. Того, що таких мало є в Україні і в продажі зараз мало, тому що за кордоном так, щоб зберегти комбайна, 40 років комбайну, щоб його так зберегти в такому стані, ну він реально виглядає на років 20, ну не на 40 точно. От, він з невеликого господарства привезений, зберігався гарно і тому такий стан цього комбайна. Розмитнений на фірму комбайн, можливий продаж по перерахунку, можливий за готівку. Транспорт у нас є, організуємо, якщо потрібно завести вам на господарство. Тому кому цікаво, дзвоніть, пишіть. Всі деталі по телефону. Зараз ще покажу вам жатку, ріпаковий стіл, там бічні коси. Зараз йдемо там ще все покажу. Так, це його жатка на візку. Як я казав, доставлений гідравлічний висув мотовила, немаловажно. Дивіться, який стан жатки. Гляньте, все у фарбі. Так, дві коси, бо одна знята, а друга запасна, бо там ще на ріпаковому стоїть ділителі. Все є. О, електричні коси до ріпаку. Ріпаковий стіл. Теж ножики супер, пальці супер на ріпаковому. Жатка теж в гарному стані, шнек не побитий, направляючі всі ціленькі пальці. Отже, кому цікаво, дзвоніть. Дійсно класний апарат за нормальні гроші. Все, всім добра.